Так, усім привітик. Поки в мене є пару хвилинок, буду з вами розмовляти. Неоднократно мене питали, куди я діваю молоко, куди я його здаю. Молоко я нікуди не здаю, молоко я переробляю. Переробляю на ринок. У нас іде і замовлення, і так на продаж. Сир кисломолочний, сметана, бринза, ряжанка на замовлення, масло, гущене молоко. Гущене молоко, масло більше я роблю на замовлення теж. Не вільний продаж, тому що трошки нехватка. Нехватка часу і нехватка усім вгодити. Ну, ось так. Так що на ваше питання відповіла, куди я реалізовую своє молоко. Е, на бочку ми теж здавали. Ми теж здавали на бочку, але спочатку, як завжди, все добре, а потім, знаєте, нема жиру, щось там ще, щось там ще. І раз в місяць получати кошти, а худоба хоче щодня, і те, і все докупи. В общем, ми відмовилися. У нас там ще були свої нюанси, нам постом поставили як охладителя, нам поставили як прийомний пункт. Ми потім вже, вже дізналися в податковій, що нам ще відкрили на нашу, ну, тобто на мене ще відкрили е, прийомний пункт молока. Розумієте, як була як і коли треба було взяти довідку з податкової, так, будьте обережні, хто цим займається, щоб вас так не підставили, от, то просто через мене проходили кошти, і так як будто я збирала молоко через охладитель і здавала на завод. Як же це воно правильно, щось я з голови в мене вилетіло, як назвати це все. В общем, такі то справи. Ми від цього всього відмовилися, ми перейшли на ринок. Банки, склянки, от дивіться, пів одинадцятого вечора, тільки цідю молоко, в мене ще гріється сир, ще впереді в мене бринза. Ну, це моя щоденна робота. Це до цього я вже звикла, до такого режиму, до такого, до такої роботи, тому що це не, не все зараз не зробиш, не настроїшся, а за один день це все ти не будеш цього робити, тому що це реально важко. Але як це робиш роками, то воно вже якось одне за одним тягнеться, і ти розумієш, що коли треба робити. Ну, ось так. Я думаю, що на ваше питання відповіла. Реалізація молока у нас йде на ринок практично щодня, тому що у нас покупні корма. Всі знають, що якщо тримає худобу, що сімдесят відсотків від доходу йде про те, щоб їх прогодувати, тим па-, тим паче, якщо нема землі. Ну, ось так, якщо нема землі, то там і більше сімдесяти виходить. Ось такі то справи. Ну, ось так буду сидіти далі. Всім гарного вечора.